Слава Богу! Стільки багато сьогодні в проповідях, в псалмах, у віршах. Бог заохочує нас, Бог підбадьорує нас, щоб ми не знемагали, щоб ми не втомлялися, але щоб ми підіймали наші голови і, довіряючись Йому, йшли за Ним. І хор так торжественно співав про святість нашого Бога, про величність нашого Бога. І ви знаєте, і порою ми, ну, виражаємо це, що є таким насправді наш Бог. А потім, як брат говорив, і я думаю, багатьох із нас ми переживали подібне, ми просимо, ми виражаємо, а потім так важко нам дочекатися, коли ж Господь проявить свою милість, коли ж явиться Його доброта про ту, про яку ми просили. Не знаю чому, але Бог, можливо, випробовує, наскільки ми можемо довіритися Йому, коли ми виражаємо Його велич, наскільки ми можемо бути впевненими, що Він таки є. І проходить час, і Бог виявляє своє милосердя. І Господь сьогодні направляє так нашу, наше зібрання, щоб насправді ми довіралися нашому Господу і служили Йому всім нашим серцем. Я буду читати е, книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Знайоме місце. Книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І ви знаєте, я сьогодні зауважив, що стільки багато говорилося про наше серце. І у перекладі Огієнка є таке так послання, трошки на низ, там вже за тим, де пишеться Слово Боже, що слово «серце» у біблійній мові часто розуміється розум, наш людський розум. І я прочитав ось це місце Священного Писання, де в притчах написано, і так по-особливому, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Ми на землі можемо багато що стерегти, браття, сестри, але Слово Господнє, і ми всі розуміємо, можливо, комусь ще говоримо, що це все пройде.
Це все пройде, закінчиться наше життя і почнеться вічне життя. І для того, щоб нам залишитися вірними для нашого Господа, у цьому слові каже, що нам треба стерегти своє серце. Я думаю, що кожен, хто щось стереже або, можливо, працює сторожем, на треба на себе брати відповідальність. Людина бере на себе відповідальність. І коли людина бере на себе відповідальність, то вона вже не розслаблюється. Вона вже не розслаблюється, тому що вона взяла відповідальність, тому що вона за це відповідає, і вона його стереже. Так само ми беремо відповідальність, щоб стерегти наше серце, наш розум. Браті і сестри, для чого? І ви знаєте, я далі хочу прочитати такі слова. Це Євангеліє Івана, десятий розділ і десятий вірш. Євангеліє від Івана, десятий розділ і десятий вірш, написано так. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. Хто такий злодій? Я думаю, що у нашому християнському житті ми розуміємо, це ворог душ людських. І ви знаєте, вияснення слова «закрадається», я його записав для себе. Закрадається, крадучись, проникнути кудись. Крадучись, проникнути кудись. І ви знаєте, я думаю, що багатьох із нас ми бачимо, як, е, ну, ну не знаю, е, різні звірі і краду, крадуться до своєї жертви. Перше, що я зауважив, їхні очі направлені на жертву, тільки на жертву. Він не дивиться ні сюди, ні туди. Він дивиться тільки на жертву. Крадучись, він підходить дуже і дуже обережно. І дивлячись на жертву, якщо жертва чуть-чуть хитнеться, він зразу припадає, але очі дивляться на жертву. Тому що в нього ціль досягти і придбати для себе. І через те ворог душ людських, він, його ціль, крадучись до нашого серця, щоб нам, щоб йому проникнуть у наше серце. І ви знаєте, сьогодні нагадувалося про Ананію і Сапфіру, я теж це місце хотів прочитати. Це записано п'ятий дії апостолів, П'ятий розділ і прочитаю третій вірш. Дії апостолів, п'ятий розділ, третій вірш. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Але мене зацікавив ще один переклад український, і я теж записав, де говориться так. Петро сказав йому: Ананіє, чому ти дозволив сатані правити твоїм серцем? Браття, сестри, чому ти дозволив сатані правити твоїм серцем? І ви знаєте, крадучись, у нього ціль проникнуть у наше серце, у наш розум. І ви знаєте, коли він уже проникає у наше серце, у наш розум, то я так задумався насправді, він тоді не так вже поводиться легенько, він уже починає правити серцем людини. Мені сподобався цей переклад. Він починає правити серцем людини, її розумом. Він починає робити ті злі речі, направляючи думки. І Ананії він не сказав, я не вірю, що він Ананії міг сказати: Ананія, збреши Петру. Якби він тільки сказав, що збреши Петру, Ананія, я думаю, він зразу б зупинився в цьому. Він підходить дуже лагідно, дуже ніжно. Він говорить, може, може сказати ціле речення правди і тільки одне слово неправди. І тільки одне слово неправди. І серед тієї багато правди ми можемо навіть не уловити тієї неправди і допустити, що то є правда. І хай Господь допоможе нам, щоб насправді ми стерегли, тобто мали відповідальність за свій розум, за своє серце, за своє життя і пильнували, і стерегли, і не дозволяли, щоб він проникав у наше серце. І у Євангелії від Марка Ісус Христос сказав такі слова. Євангеліє від Марка, сьомий розділ, і будемо читати з вісімнадцятого віршу. Євангеліє від Марка, сьомий розділ, вісімнадцятий вірш. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до серця йому, але до живота і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він: що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум.
Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Браття, сестри, я думаю, що ми всі розуміємо, чому нам треба стерегти наше серце. Чому ціль ворога закрадатися до нашого серця, щоб проникнути. І як він проникає, як я говорив і повторюся, він починає правити нашим серцем, нашим розумом, нашими думками. І скільки багато всього недоброго, сказав Господь, може вийти із серця людини. Воно там зароджується, воно там починає робити свою роботу. І це не думки просто такі виходять. А, ну це ж не думки, наприклад, крадіжка. Це ж не думка, це ж дія, браття, сестри. Але він її послав, і вона вже звідти виходить, і ми починаємо діяти і робити дуже порою страшні і неправильні речі. Хай благословить усіх нас Господь, браття, сестри, і нехай Він допоможе кожному із нас зокрема. Ми хочемо стерегти своє серце. Ми хочемо, ми повинні його стерегти. І ви знаєте, такі прості е, приклади бувають, і вони бувають і зі мною, вони бувають, можливо, кожним із вас. Ми сидимо на зібранні, слухаємо проповідника. Браття, сестри, а потім думкою так відхилилися, так відхилилися, так відхилилися, раз отямилися. І ви знаєте, ну не можна пригадати. Ну що говорив брат? Ну нічого не можна пригадати. Починає правити нашими думками, забирає, відводить. І ми тоді залишаємося безплідними. Хай благословить усіх нас Господь і допоможе нам. І ви знаєте, хочеться ще раз прочитати ось цей вірш, який я читав на початку, щоб він залишився в нашій пам'яті для мене і для кожного із вас. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Хай допоможе Господь мені і вам, вам і мені, і всім нам разом стерегти наше серце, наш розум, куди старається проникнуть ворог душ людських. А зараз встанемо для молитви. Амінь.